Днями відважні війська Північної Кореї під проводом мудрого Кім Чен Іна завдали удару прямо в серце маріонеткового режиму. Південні капіталісти, їх заокеанські ляльководи, ніколи вже не оговтаються від такого удару. В офіс президента Південної Кореї прилетіла куля зі сміттям. Це не перша акція К Н Д Р, але вперше повітряна куля зі сміттям від К Н Д Р долетіла до такого важливого об'єкту. То що ж це за взагалі така нова тактика і що хоче Кім Чен Ин досягти цим всім? І які наслідки? Зараз про це все будемо говорити. З вами Валентин. Повітряні кулі, чи як їх по-науковому називають аеростати, в більшості з нас асоціюються виключно з пригодницьким жанром, особливо у тих, хто читав твори Жюля Верна. Також вони можуть асоціюватися з науковими дослідженнями чи романтичними польотами. Проте аеростати давно вже використовують у військових сферах, причому як для нападу, так і для оборони. Першим задокументованим застосуванням їх для військових цілей вважається облога Венеції австрійськими військами у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Ландшафт і укріплення міста робили артилерію надзвичайно неефективною, тож один лейтенантик вирішив запропонувати: а давайте до куль будемо причіпляти бомби і відправляти їх прямо на ворога. Шкода від цих атак була мінімальною і лише не сильно вплинула на бойовий дух бійців. Постійні відключення світла змусили українських бізнес адаптовуватися під нові реалії. А ті, хто хоче відкрити власну справу, мають підготуватися до декількох важливих етапів. Якщо ви зараз плануєте відкрити бізнес, повірте, дуже багато нововведень не тільки в питаннях електроенергії. Вести бізнес в Україні стало складніше, це зрозуміло, але є багато чинників, яких вчора ще не було. Тож, аби підготуватися і отримати цікавий досвід і рішення, для вас є школа останнього капіталіста. Фундаментальний курс з основ ведення підприємницької діяльності справді те, що потрібно бізнесмену на початку. Якщо ви вже маєте бізнес, то він теж буде для вас корисним. Адже там буде багато чого і багато досвіду людей, які роблять бізнес тут і зараз. І про те, як шукати ідеї, і про маркетинг, і про менеджмент, і про податки, звітність, і про все. Можна багато розповідати про історію, були і японські аеростати, до С Ш А долітали навіть, багато чого цікавого. Але давайте перейдемо до сьогоднішніх днів. В розвідувальних цілях нещодавно ці аеростати почали використовувати китайські комуністи. Так, на початку минулого року китайський аеростат залетів на територію штату Айдахо і був збитий. Пентагон заявив, що це був розвідувальник, але китайці кажуть, що це виключно наукова діяльність і нічого такого. Ну, у нас науковці незалежні у китайських комуністів. Ну, звісно, всі віримо. Віримо. Що стосується Кореї, то обидві сторони відправляли е, такі кулі з повітря е, та з листівками агітаційними. Е, це такий досвід був у них. Але щодо сьогоднішнього дня, то корейські комуністи кажуть, що першими почали південнокорейці. Вони винні, нас розізлили. Нібито південні буржуї і слуги того всього поганого відправляють далі ці кулі з агітаційними матеріалами, які поплюжать честь Кім Чен Ина. Більше того, найстрашніше, вони містять флешки з південно-корейськими серіалами і музику кей-поп. До речі, можна сміятися скільки хочеш, але людей навіть до страти там за зберігання таких матеріалів засуджують. Так би мовити, розтлівають уми і подривають устої південнокорейці. Бачите, біда. Отже, з кінця травня К Н Д Р відпускає ці кулі, використовують для баласту мішки з гноєм і сміттям. Станом на початок літа їх кількість перевищила шістсот штук. Офіційний Сеул назвав це неймовірно дріб'язковою і вульгарною поведінкою з боку Пхеньяна. На перший погляд виглядає, нібито Кім Чен Ин банально казиться.
Тим, хто хоче мене повалити, удома і за рубежем, я відповім не менше, ніж усією своєю потугою.
Республіка Корея має дуже сильний оборонно-промисловий комплекс і, звісно ж, має сильні збройні сили. Тоді як Північна Корея має населення в два рази менше. Там навіть люди меншого росту, бо часто не доїдали. Тобто у війні на виснаження Північній Кореї нічого не світить. Ну, це якщо китайські комради знову не прийдуть на допомогу, як колись в Корейській війні. Проте ситуація не така проста. Кулі не збивають, адже те, що там міститься, може розлетітися на багато кілометрів. Кожний ретельно досліджують на наявність хімічних, бактеріологічних і радіаційних загроз. Це все, звісно, витрата ресурсів і часу, але без цього ніяк. Кім може додати в кулю будь-що. Якщо їх помічають біля аеропортів, то їх зупиняють, адже куля може становити загрозу для літаків. Нарешті збивати такі кулі надзвичайно складно, адже вони видають мало шуму, летять повільно, непомітні, лише візуально можна їх побачити. Серед істориків є думка, що японці, коли відпускали свої аеростати, планували і начиняти їх сибірською виразкою, і відправляти їх в Сполучені Штати Америки, аби спровокувати там пандемію. І нібито особисте втручання імператора Хірохіто зупинило цей процес. Є в нас така підозра, що у Кім Чен Ина нема поруч таких морально орієнтованих людей, і ніхто такі людожерські плани у випадку їх бажання втілити зупиняти не буде. Що стосується спроможності, то південно-корейська розвідка повідомляла, що з шістдесятих років бактеріологічна зброя так чи інакше досліджується, виробляється в Північній Кореї. Та й навіть якщо північні корейці просто почнуть начиняти свої кулі фугасами, це вже створить величезні проблеми. І найгірше те, що їх часто віддаляє лише кілька миль, а не так, як колись японці відправляли аж в Сполучені Штати Америки. Це досить небагато. Звісно, така зброя вкрай неточна, але як ми пересвідчились разом з вами на прикладі московитів, людожерським режимом в принципі все одно. Найголовніше відправляти якомога більше таких куль чи кабів і все. Власне, в Сеулі до таких вояжів куль з Північної Кореї поставилося максимально серйозно. Ще на початку червня там призупинили дію міжкорейського пакту про зниження напруги в дві тисячі вісімнадцятому році. Певний мирний договір просував Дональд Трамп свій час і думав, що Північний корейський лідер зможе повірити йому і піти на мир. Але, як бачимо, ніяка угода не зупинить людожерів. Посилання на пост, де ми детальніше розповідали про те, як Трамп намагався помирити Корею, буде в описі до цього відео на нашому телеграм-каналі. Залучайтесь, дуже цікавий, багато інформації, будемо раді вас бачити. І вже за тиждень армія Південної Кореї провела навчання, зокрема артилерійські стрільби. Все це відбувалося неподалік кордону. Наступні тижні покажуть, чи Кім Чен Ин робить це заради просто ескалації, чи щось буде серйозніше. Тут треба не забувати, що товариш Сі перед потенційним вторгненням в Тайвань може змусити свого покемона ем, діяти і нагадати на Корейському півострові спеціально, щоб теж розпорошити сили союзників. Проте вже зараз можна сказати, що південнокорейцям треба шукати можливості дешево і сердито знищувати такі аеростати. Наприклад, взяти на озброєння нашу тактику мобільних вогневих груп. До зустрічі!